Ти помічала, що поруч із ним ти сумніваєшся в своїх почуттях більше, ніж у будь-який інший період свого життя. І це не збіг, це результат систематичного знецінення, який формує таку звичку сумніватися в собі. В психології це називається соціальна інвалідизація. Це коли твої почуття заперечують, принижують або взагалі висміюють. Мозок починає сприймати твої емоції як неправильні. І поступово ти починаєш втрачати своє відчуття значущості. Але важливо знати, що те, що ти відчула, було реальним. Біль був реальним. І твоя потреба в підтримці – це нормальна, абсолютно нормальна реакція нервової системи, яка прагне безпеки та відображення. І сьогодні важливо повернути одну базову функцію психіки – це внутрішнє самопідтвердження. Це коли ти визнаєш свої емоції, не заперечуєш, не принижуєш, тоді нервова система починає природньо відновлювати самоцінність. Це не психологія мотивації, да? Це нейрофізіологія. Ти маєш право на емоційну визнаність, на визнання того, що проживаєш, на ставлення без знецінення. І ти можеш повернути це собі поступово, структурно, на рівні нервової системи. Повторюй за мною: мене бачать, мене чують, я важлива. І це не афірмація, це відновлення своєї ідентичності.